Нові деталі з'явилися від пана Юрія Бутусова. Загальна кількість жертв внаслідок ракетного удару Російської Федерації 1 березня по полігону в Самарському районі Дніпропетровської області становить близько 130 осіб, із них понад 30 загиблі. Про це каже журналіст Юрій Бутусов. Також він повідомляє про те, що 4 дні тому також був удар по полігону військової частини Нацгвардії. Каже, теж ворожий дрон, коригування, ракета. Він говорить про те, що є втрати, вони менші, але вони також важкі. Наголошує Юрій Бутусов, що дрони ніхто не перехоплює, і навіть казав про те, що навіть сповіщення не було про те, що наближається ворожий безпілотник. І якщо дійсно безпілотник настільки близько вже міг бути до полігону, це точно неспроста, це точно не якась там розвідка, на це варто звертати увагу. Причина, каже Бутусов, це безвідповідальність керівників на всіх рівнях, що продовжують класти людей через тупість і бездарність. Каже, в учбових центрах ми втратили сотні військовослужбовців, які навіть не бачили ворога. Я додам, що стало відомо 1 березня, зокрема, що на Дніпропетровщині бійців пошукували в стрій, після чого пролунали вибухи, удар був завданий по навчальному центру оперативного командування «Схід», там дислокується 168-й батальйон резерву. Була так само був коментар свідчення військовослужбовця з позивним «Гуцул», який вижив після атаки і розповів Суспільному про 4 вибухи. Він підтвердив, що біля полігону не було укриття. За його словами, там були військовослужбовці, які повернулися із СЗЧ, зокрема, були офіцери. Усі вони входили до 168-го резервного батальйону. Після удару військового, каже, відкинули вибуховою хвилею, після чого він отямився і почав надавати першу медичну допомогу побратимам. Те, що на полігоні продовжили тренування під час тривог, підтвердила і матір одного з військових, який вижив. Вона каже, що запитала сина, а от коли повітряна тривога, вам наказують ховатися? Він сказав, нам ніде ховатися, у нас немає укриття, розповіла жінка у ЗМІ. Відомо, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що ініціював перевірку, чи дотримувались на полігоні заборони щодо розміщення особового складу на відкритій місцевості, а також проведення там зборів. А я процитую Сирського, каже, також визначив їм уточнити стан виконання поставлених раніше завдань щодо проведення навчальних занять поза межами навчальних пунктів за можливості у заглиблених, захищених у інженерному відношенні спорудах, що забезпечують надійний захист особового складу, а також як проведені інженерні роботи щодо їх обладнання. Так само була реакція Драпатого.
Він сказав, що це дійсно трагедія, це жахливий наслідок ворожого удару, і каже, війна дійсно вимагає швидких рішень, відповідальності і нових стандартів безпеки. Так само я нагадаю, що працівники Державного бюро розслідувань відкрили кримінальне провадження за фактом загибелі та поранення українських військовослужбовців через російський ракетний удар по полігону. Ну а на час проведення розслідування удару військ РФ по полігону від виконання службових обов'язків усунуто начальника Центру підготовки підрозділів і командира військової частини. Так само повідомив пан Сирський. Будемо, друзі, також за цією історією спостерігати. Не хотілося б, щоб така історія повторювалася. Очевидно, що уроки мають бути винесені, ну а головне, будуть покарані винні. Хоча, на жаль, це не поверне життя наших військових, які, на жаль, загинули. Ну і трішки про те, що відбувається на Росії, буквально от коротко про те, які нові методички сьогодні отримала Російська Федерація, такі так звані патріоти, які сидять і на диванах, і на телебаченні. Дійсно підвезли їм свіжі факти, як реагувати, хто ворог, а хто ні. Так от, друзі, для Росії Штати вже не ворог. Зокрема, от Олександр Бастрикін, голова слідчого комітету Росії, каже, все дуже просто. Штати, звичайно, повелися не дуже, але ворог не вони, а ворог Європа. І американська зброя теж не сама для російської армії проблемна, вона не є взагалі проблемою. Ось так, бачимо, міняють, зокрема, у Держдумі свою думку. Так само Сергій Лавров каже про те, що всі трагедії світу останніх півтисячі років зароджувалися саме в Європі, що не американці були підбурювачами. Ну і так само деякі проросійські історики також нагадують, що екзистенційний ворог Росії – це об'єднана Європа. І так само так звані воєнкори говорять про те, що найбільш смертоносну зброю для Збройних сил України постачають все ж таки Британія, Канада, Німеччина і аж ніяк не Штати. Ось так, друзі, бачимо, як 3 роки в телебаченні повторюють мантру про те, що воюють проти америкосів, піндосів, але дійсно наступила команда зараз не мочити Трампа. Ну а пропагандистські ось ці всі шавки, вони дійсно виконують цю команду і намагаються всунути своєму населенню абсолютно інші тези. Ну і тим часом свіже повідомлення від телеграм-каналу «Генерал СВР». Вони кажуть про те, що насправді Попри всі ті розмови, які йдуть, і нібито таку ейфорію в Росії, все ж таки питань у російського керівництва лише побільшало. І що весь внутрішньоросійський політичний порядок, порядок денний, він безпосередньо все ж таки залежить від рішень президента Дональда Трампа. І навіть без огляду на китайських товаришів. Та й каже сам Сі Цзіньпін, зараз дійсно завмерли в очікуванні, а що ж дійсно вирішить президент Штатів. А ось так от бачимо, дійсно, що не все так легко і добре на Росії, але дійсно від думки і від дій Трампа багато залежить. Але дуже яскравим прикладом є, зокрема, історія цікава, що режисер «Титаніка», «Термінатора» і от «Аватара» Кемерон, він виїхав зі Штатів, щоб не бачити обличчя Трампа. Про це пише видання «Стафф». Каже, що він хоче змінити громадянство, бо Америка стала жахливою, огидною і порожньою із приходом Трампа. Ось таку ми бачимо так само яскраву реакцію дійсно окремих відомих діячів культури. Ну, дійсно цікаво, як далі буде реагувати суспільство американське, тому що бачили ми також і численні мітинги, бачили ми протести, чорні прапори, які сьогодні американці вивішують на знак протесту діям Трампа. Але чи переросте це щось у щось більше, чи дійсно сьогодні Трамп зможе стабілізувати ситуацію, або, можливо, все ж таки все повернути в іншу сторону, в сторону демократії, в сторону справедливості і в сторону, насправді, миру, справжнього миру і справедливого миру в Україні.